Виготовили скотч з логотипом. А хочете, е, розкажу вам один лайфхак, як зробити вдома власноруч скотч з логотипом. Якщо вам потрібно там, наприклад, один ролик і ви хочете поняти, як це буде все виглядати. Так, що нам для цього потрібно? Дивимося, нам потрібно роздрукувати е, ваш логотип. Ну, це ви можете вдома на принтері себе зробити. Далі вам потрібен, ну, звісно, наш топовий якісний скотч. Далі беремо, наклеїмо. Льош, наклеїй.
Угу.
Ми тут чуть-чуть прискоримо. Наклеюємо.
Оба.
Отак ось, бачите?
Так.
Наклеїли. Закривай його, щоб показати, як це все відбувається.
Да, щас. І тепер ідемо.
Наш спеціальний раствор. Беремо тазик.
І.
І зараз вам покажу, що буде. Тепер бери, змивай.
Толіка, не помагай. Да, сейчас я допомагаю.
Змивай бумагу. Зараз ви побачите, як можна зробити топовий якісний скотч з вашим лого в домашніх умовах.
Самостійно.
За цей лайфхак лайк і підписка, тому що у нас дуже багато <laughs> таких варіантів. Це, коротше, для тих, хто хоче е, зробити, грубо говоря, собі один ролик скотча з лого. Ви просто глянете зараз на цю деталізацію, як це все продруковано. Тепер бери клей його на, на коробочку, щоб люди побачили.
Коробочку давай.
Клей.
А ось так десь наклеївся.
А отак бери на коробку прямо і клей.
Да. І наклеїли.
Тепер просто гляньте, як тут все продруковано. Навіть маленькі букви ось Tetris Pack, виробник пакувальних матеріалів. Такий скотч з логотипом ви можете зробити в себе вдома. Будь-яке лого роздруковуйте і печатайте.